Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Суми. Дорога на схід».
Їх обстрілювали три дні і на четвертий влучили у ціль. Того вечора, третього вересня. У базовому таборі на Луганщині їх було тридцять вісім бійців дев'ятої батареї Сумського реактивного артполку. Хлопців накрили снарядами, стріляли з території Росії. Склади боєприпасів і техніка, бліндажі та ангар – усе перетворилося на порох і уламки. Але найстрашніше – підступний обстріл забрав життя сімнадцяти солдат, тих, що з Сумщини. А вони вижили для того, увага, аби розказати правду, як розстріляли дев'яту батарею. Ми не показуємо обличчя солдат заради їхньої безпеки. Слухайте далі без коментарів.
Была возможность нас вывести, мы просили, чтобы нас вывели оттуда, нас не вывели.
Умоляли, можно даже сказать, да.
И все. Оставили, у нас были вещи все нагружены на машины, уже все собраны были. Почему не был приказ уходить, когда штаб был убран оттуда, все командование убрано, вся техника важная оттуда была убрана, блин.
Госпиталь есть.
Госпиталь.
Стояли только школьные автобусы и КАМАЗы, те, которые с колгоспа у людей брались.
Да, то есть оставили там несколько человек э, с каждого подразделения. Бля. С какой целью, я не понимаю. А весь лагерь свернулся и уехал. Хотя знали, сто процентов знали, что в эту ночь будет обстрел.
Кроме того, блин, когда мы выехали после первого залпа, э, посадки э, рядом с лагерем уже были выведены некоторые
Подразделение.
И подготовленные госпитальные палатки.
подразделения, они уже, то есть, я не знаю как, стояли там уже то ли сутки, то ли двое.
То есть они ожидали уже после того, после обстрела, чтобы тянуть раненых, убивших.
Почему, почему нас хотя бы из лагеря не вывели, блин?
Все приготовлено было.
А оставили в лагере, тупо на смерть.
Ну все. И восемнадцать человек в итоге погибло.
Все, то, что, то, что мы выжили, это вообще чудо, блин.
Да.
Нас обстреливали три дня, давали нам понять, то есть
По периметру.
треугольник сделали по периметру вот так, что, ну, э, да.
То есть сегодняшнюю ночь мы будем центр бить, и все.
Тем,
До пяти часов вечера был свободный выход всех полностью, бронетехники, все. Ни единственной колонны за три дня при фиктивных обстрелах никто не погиб. Давали до третьего сентября семнадцати ноль ноль полностью выход всей техники.
кроме того, да, то есть вплоть до того, что само наше командование говорило, что в штаб пришло письмо, на ваш лагерь дали семьдесят два часа, трое суток, чтобы вы отсюда уехали.
Полностью. Письмо оттуда, от наших противников.
То есть реально можно было спастись всем, бог с ней, с той техникой, а человеческие жизни, вот кто за них ответит?
Все знали.
Скажите, пожалуйста, тридцать девять человек у вас было, да, в лагере в тот момент, да?
Да, да.
Да.
А сколько осталось живых людей?
двадцать. Ну, там еще зараз данные не уточнены, потому что некоторые тела истреблены так, что только руки, ноги остались.
двадцать.
Без голов, без ничего нельзя определить. Поэтому, ну, вроде бы как бы двадцать выжило. Вот мы из числа этих выживших.
Мгм. То есть, предположим...
Почему военная прокуратура не занимается этим вопросом?
Мгм.
Да.
Мгм.
И глупые вопросы задаются семьям убивших.
Ну, за что они получают зарплату?
Почему ваш, ваш там сын, сын был? Вот, например, Вове Дудке. Почему он там был? Как он погиб? Каким примером? Ну, як мать может на это ответить, если нам запрещалось по
Не, ну дебил.
Мгм.
телефону разговаривать и рассказывать, где мы находимся и что мы делаем?
Кто
На,
Одни, да?
командовал сектором А, допустим?
да.
Мгм.
Да, вот именно.
То есть некоторые можно.
Вот к нему, вот, пожалуйста, все вопросы.
С какой целью нас там оставили, блин?
Кто, да, с какой целью погибли наши вот сослуживцы?
Наш командир, ему был на, придан, командиру батареи был приказ остаться еще одну ночь. Пацаны, переночуйте еще одну ночь. До обеда полностью все машины заправлены, все погружено.
А завтра все вернутся.
В обед выезжаем. Тут резко поступает информация, ну, приказ или что там, что остаться еще одну ночь.
Остаться.
Мы знали, что будет адский обстрел. Все готовились в блиндажи. Лично я подготавливал себе блиндаж с тремя человеками. Вот. И счастье в том мое, потому что я возле него был, вход себе там в село открыт был. Мы его больше так прикрывали. Благодаря тому, что мы находились в то время именно там, это было девятнадцать двадцать пять начался обстрел. А не в двадцать два ноль ноль, как по телевизору рассказывают. И не в Старобольск, а Новоайдарский район Сумск-, Луганской области, село Победа.
Село Победа, блин.
Вот так под селом прям стоял все, возле школы, клуба.
Да. Мгм.
Прям почти в самом селе был.
Ну вот после первого залпа вот мы уезжали, доехали до посадки, то было видно, вот полтора километра на полтора, все в огне было.
Три удара было.
Это только первый залп, а было три залпа потом.
А мы после первого ушли.
Да.
После первого мы вышли, да, приехали с
Если бы остались на остальные
А те, кто
посадки
два,
погибли, завалило их в блиндаже после фугасов, блин, они, ну, то есть они там все три залпа сидели.
люди.
просто засыпало все землей.
А залп смерча, это, ну, я вам не могу рассказать, что это такое.
Одна машина, двенадцать ракет, накрывает шестьдесят гектаров земли, квадрат такие.
Не, в машине не двенадцать ракет.
Это, это наши украинские смерчи, а их модернизированные, возможно, еще лучше.
двенадцать.
И больше площадь покрыть.
Все подразделения, которые выжили, там ребята со всех подразделений, все в один голос твердили, что нас тупо слили, оставили на смерть. Там спецназовцы были, другие ребята с территориальной обороны, все сказали, нас тупо на смерть оставили.
Да. Помимо нашей части, там это только на, на э, как в кругу нашей части только восемнадцать погибших.
Да. Мгм.
Помимо этого еще же были части, там больше сотни, как по слухам.
Мгм.
А реально
И как вот люди, которые занимают такие должности там, я, я имею в виду, принимают решения, и, ну, вообще не могу понять, вообще, что происходит.
Принимают решения, как они спят спокойно, блин, после этого, блядь. Почему их не снимают, почему их не наказывают, почему это не показывают по телевизору, блин, там как-то, я не знаю.
Да. Вообще говорили, обстреляли нас с градов.
Да, если наш смерчей фугасом и с белым фосфором э, снарядами запрещенные вообще.
она со смерчей, да. Запрещенные во всем мире, да.
То есть то, что мы вышли оттуда, это реально, ну, Вот.
Один из миллиона, блядь.
Спасибо Богу, да.
Господь Бог нас взял и так и вынес. Все. Как мы там пропетляли, ну...
Через сорок п'ять днів після лікарняного хлопці, якщо медики дадуть добро, мають знову повернутися в зону АТО на поле бою. Однак цього разу не впевнені, чи варто. Зраду своїх, кажуть, пробачити не зможуть.
Снимать весь надо командный штаб, да.
Весь генштаб, всю Верховную Раду, блин, всех этих оттуда убирать все.
И вставлять комбатов оттуда, с АТО. И то только выборочно.
Вычистить эту всю грязь сначала в Киеве, а потом уже разбираться дальше, блядь.
Патриотизм наших солдат просто не, ну угасает после этого.
Угасает на глазах.
А так, до этого пока кто так не был предан, больше ста процентов.
Ну, короче, вот так я вам скажу.
Пацаны готовы на танки с автоматами бежать.
Вот, э, Игорь, вот я скажу вот просто за всех.
Но когда... Да.
Э, то, что мы там находились, то есть э, каждый был там за свое, да, но в основном э, все основывалось на вере. То есть вера в своего командира, да, нам так говорили. Вера в свое оружие и вера в то, что мы делаем правое дело. И на этом все рухнуло. Так зачем туда ехать?
Если не доверяешь своим командирам, которые тебя оставляют на смерть, вот и все.
Вы сейчас на больничном, да? Сколько вы здесь еще будете? Вам потом возвращаться, правильно?
Да.
Нет, ну если с башкой нормально все будет, то дай бог, чтобы все нормально было.
Ну, да, дальше уже врач решает, вылечили или нет.
Мы на уколах постоянно успокоительных, сейчас даже, блядь, все.
Капельницы, уколы. Э, ну, чтоб спать нормально хотя бы. Иногда даже заснуть не получается.
Пригоди якісь там, про футбол.
Це Сашко говорить про книги. Казки хлопець вже не читає, хоча йому ще зовсім мало років, всього одинадцять. Довелося подорослішати за один день, коли отримали звістку, що батько загинув. Тепер він за старшого в цій родині. Його тато Сергій Авраменко був серед тих тридцяти восьми, яких розстріляли, і він не вижив.
Це сімнадцятого числа він прийшов додому вечором, около дев'яти вечора. Він не, не, не дзвонив, я дзвоню і одразу дозвонилася. Всегда не, ну, не дозвонююся, в основному Сережа мені дзвонив. Я дзвоню, він каже, я вже почти в Ромнах. Ми, такі, ми з Сашею бігли вообще встрічати його, бігли бігом. Саша мене ще останавливаєш, мама, пап, ну, не спіши. Піднялися ми, пішли, кажу, які ми щасливі, що папа приїхав. І все, неділя. І папи нема.
Сергія мобілізували двадцять четвертого березня. Говорили, забрали на перепідготовку на сорок п'ять днів. Утім, затягнулося усе на довгі п'ять з половиною місяців.
Поступив як настоящий чоловік, прийшла як повістка йому, і він пішов. Не ховався ніде, як в лікарні не лягав, як, як зараз дуже прийнято робити. З перших днів, як кажуть, з першого призива, щоб був, він пішов на цю службу. Захищати як свою сім'ю, країну нашу захищати, як, як і погиб, як герой. У нас життя, як кажуть, було до і після пішло.
Вже якось ну, трошки переосмислення пішло, якесь щось вже в житті помінялось дуже. Ми оце кожне, просинаємося кожне утро, не можемо повірити, що людини нема з нами.
Про те, що третього вересня їх будуть розстрілювати, солдати знали. Знали і рідні солдат. Віталій, молодший брат Сергія, по телефону дізнався, вижити цієї ночі братові буде важко.
В те время, як він позвонив ото вечором, ну, так, ну, общались, потім каже, в мене буде просьба до тебе, не знаю, як сказати. Я кажу, кажи, як є. Він каже, ну, якщо вдруг чого що случиться, щоб поховали мене в Колісниках. Я кажу, так, ну, що ти так це кажеш? І кажу, то все нормально ж буде, кажу, чого ти так рішив? Та каже, всі потікали, бросили нас там. Кажу, тікайте теж і ви. Так куди тікати, що як, ну, тік- тікати же ж не будемо, же ж сказав, що і техніка, і, і все ж. Всіх вивели, а їх оставили. І таке впечатлення складається, що їх там оставили як, як м'ясо просто на розтерзання, щоб, щоб ось така Росія погана.
Тепер відбиватися доводиться родині Сергія. Поки програма готувалася до ефіру, нам стало відомо. Одразу після загибелі військового до родини солдата приїхали за боргом з претензіями.
Неофіційно нам надійшла інформація на наступний день після е, похорону, що е, до дружини Сергія Авраменка е, приїздили люди невідомі в невідомій машині і возили її до нотаріуса з намаганням переоформити будинок. Місто у нас невелике, один одного всі знають, тому неофіційно була попереджена і міліція, і нотаріуси про те, що цього робити, ну, якби, для того, щоб це упередити, бо ці люди налаштовані були рішучі і приїхали вони за коштами, які я, як пояснили, що Сергій винен був колишньому керівнику підприємства, де він працював.
І такі історії не рідкість, коли люди, чиї рідні загинули на полі бою, залишаються один на один зі своїми проблемами. Віра, втративши свого чоловіка, втратила і дах над головою. Тепер має шукати, куди йти з двома маленькими дітьми.
Пришли, пожили тоді, куда с детьми.
Кімнату пообіцяли знайти місцеві чиновники безкоштовно. Утім, це тимчасовий дах над головою. Жити на чужій території жінка матиме змогу лише певний проміжок часу. Скільки – невідомо. Що робити далі – питаємо у чиновників.
Програми на сьогодні немає, не в державі, не на місцевому рівні. Для того, щоб виділити бюджетні кошти, повинна бути програма.
Натомість чоловік Віри – герой України. Він теж боєць дев'ятої батареї і на війну пішов одразу, не вагаючись.
Как пошла вот эта первая волна мобилизации, самых-самых первых и стали призывать, и он попал в эту первую волну.
Роману було всього тридцять років, у нього двоє дітей, маленьких. І якщо дівчинка втрату батька переносить мужньо, багато чого ще не розуміє, сину дев'ятирічному Богдану важко.
Дитина пережила. Звісно. Ну, я ж дивлюсь на них обох. Ну, дівчинка маленька. А Богдан, звісно, тяжело. Він на кладбище багато раз їздив. На великі туди, там, де він лежить.
Та навіть про те, що Романа вже немає в живих, їм ніхто не повідомив. Довелося шукати прізвище у списку загиблих на блакитному екрані. Знайшли, стояв останній.
четвёртого числа мы это пытались с утра ему уже звонить, но у него телефон был отключен. Ну, это и мама все время такая: звонил, нет, не звонил, звонил, нет, не звонил. Ну, с четвёртого числа, я же скажу, пытались целый день дозвониться, а потом уже вечером мы тоже по телевизору увидели, уже пошли вот эти списки. Даже не так, что нам сообщили или там военкомат. Нет, просто именно, что сами по телевизору уже увидели списки.
До слова, держава їм заборгувала. Обіцяні виплати родинам загиблих в шістсот дев'ять тисяч і досі висять. Роменщина першого свого героя поховала три місяці тому. Натомість глухо. Чиновники з Києва мовчать.
Допомога з державного бюджету у розмірі шістсот дев'ять тисяч, які, ну, попередньо були за програм, да, заанонсовані державою, не отримані. І, наскільки я знаю, механізм не до кінця розроблений, і я не, зараз не можу чітко відповісти, в чому затримка.
Шашлыки пожарил вообще. Каже, хочется с семьей побыть на природе.
Да, це той тиждень ходили ми на природу до річки.
Как раз последний, да.
Це була остання мрія Романа. Він не встиг її здійснити. За тиждень солдат загинув. Його родина, як і рідні інших загиблих бійців, потребують уваги і захисту. Тепер слово за Україною. Про своїх героїв вона має пам'ятати. Україна їм завинила.
Зачем туда ехать?
Если не доверяешь своим командирам, которые тебя оставляют на смерть, вот и все.
За життя продовжує боротися роменчанин Роман Головко. Солдат також з іншими бойовими товаришами, військовими двадцять сьомого Сумського артполку, третього вересня потрапив під обстріл. Був тяжко поранений, у хлопця шістдесят відсотків опіків тіла. Наразі артилерист знаходиться в опіковому центрі Харкова. Роман потребує більш вартісного лікування. У залежності від суми грошей його планують відправити або до Литви, або ж до Ізраїлю.
Останні дані на двадцять четверте вересня. У зоні АТО у ході бойових дій загинуло тридцять два солдата, тих, що з Сумщини. І це лише офіційна статистика. Далі буде.